Вітаю вас. Ви слухаєте Українське радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. Ми сьогодні говоримо про протести в Чернігові, захист незалежності НАБУ та САП в умовах війни. А чому ми взяли цю тему? Чому вийшли люди на вулиці? Про це ми теж будемо розмовляти. А тему ми взяли тому, що біля Чернігівської обласної військової адміністрації на Красній площі 23 липня люди зібралися на мітинг, і вони протестували проти ухваленого закону, який обмежує права НАБУ та САП. Нагадаємо, за законопроект 22 липня проголосували 263 народні депутати. Цього ж дня його підписав президент України. Усі 8 обранців, які представляють Чернігівщину у Верховній Раді, підтримали 22 липня закон щодо розширення повноважень Офісу генпрокурора у справах НАБУ та САП. Ну і скажу таке ще, що президент України Володимир Зеленський заявив про підготовку законопроекту, що має гарантувати незалежність антикорупційних інституцій та унеможливити російський вплив на правоохоронну систему. Тож говоримо про українські протести в умовах воєнного стану, спілкуємося з Юлією Заїкою, це керівниця Всеукраїнської громадської організації «Ліга ділових і професійних жінок України». Вітаю вас, пані Юлю.
Вітання.
Давайте на початку поговоримо про те, що це за структури такі НАБУ і САП, що це за організації, що ми про них знаємо і коли вони виникли.
Ну, НАБУ – це Національне антикорупційне бюро України, і САП – це структури, які створені в 2014 році після Майдану. І, власне, діяти вони почали у 2015 році, і саме створювалися не випадково, а на вимогу наших європейських партнерів як курс до євроінтеграції України, як кандидата члени, і це якраз про створення незалежних органів, які ведуть розслідування і справи найвищого рівня. І те, що сталося насправді днями, і цей закон, який прийнятий у Верховній Раді, підписаний президентом України, це якраз про руйнування запобіжників і руйнування певних інституційних речей, бо не може орган, який проводить розслідування вищого керівництва країни, вищих органів Офісу президента, міністерств тощо, і контролювати безпосередньо цей процес. Те, що ми бачимо останні дні, дуже багато різних думок, які абсолютно розфокусовують увагу від головних причин, бо ми звикли, ну, емоційно реагувати на якісь певні вкиди, маніпуляції і лінійно налаштовані певні комунікації на локальному і на глобальному рівні, да, і не дивитися в корінь проблеми. Дуже багато зараз запитів стосовно того, що це величезний ресурс, який просто там зливається, структури не працюють, що молодь вийшла, вона проплачена, ну, тобто, що це знову політика, маніпуляції і так далі. Загрози завжди були і будуть. Але питання, чи розуміємо ми причинно-наслідкові зв'язки і що цей закон, ну, які наслідки цього закону для нашого суспільства.
А пані Юлі, якщо повернемося знов-таки назад і зовсім коротко, НАБУ і САП – це що за організації? Вони створені для чого?
Вони це незалежні органи, які не підпорядковуються, але просто підзвітні, тобто формально вони звітують і громадам, і Верховній Раді по своїй діяльності, але вони покликані розслідувати справи найвищого рівня стосовно
Тобто вони контролюють кого?
вищих посадовців, вищі структури, представників міністерств, Офісу президента і так далі, для того, щоб відбувалися прозорі процеси і, ну, розслідування найвищих корупційних злочинів.
А є такі, ви знаєте, такі організації, які існують в інших європейських державах, які працюють таким самим чином, як і у нас НАБУ та САП?
Ну, звісно, таких організацій багато, і вони практично в, ну, більшості демократичних країн. США, Офіс спеціального прокурора, Румунія, Національний антикорупційний директорат, Польща, Центральне антикорупційне бюро, Литва, Латвія, Греко, Сінгапур, Гонконг, тобто перелік цих ну, якби, країн достатньо широкий, і алгоритм дій, він, ну, практично однаковий. Незалежність таких органів – це запобіжник від ручного управління і маніпуляцій. Тобто ми не можемо приймати рішення стосовно справ, які ж ми і ведемо, які здійснюємо.
Пані Юлі, от ви писали на Фейсбуці, що до 2019 року САП був підрозділом Генпрокуратури і генпрокурор мав повноваження контролювати НАБУ. Ну а вже після реорганізації САП було відокремлено і контроль за НАБУ генпрокурор втратив. Ну, зараз цей контроль поки що повернули. От яке ваше бачення цього повернення з точки зору європейських стандартів та сенсу самої антикорупційної реформи?
Ну, це ж якраз і найбільший, ну, це прибрати запобіжник, да, коли склад слідчих, ну, прокурорів призначає сам генеральний прокурор, тобто він втручається. До цього він не мав впливу. Ну, тобто ми тільки прибрали оцей ручний механізм, да, ми створили певний запобіжник, а зараз відбувається величезний відкат. І ми бачимо реакцію і безпосередньо людей, які зараз розбираються в цьому питанні, і це перетин уже якби там червоної межі. Але найбільша загроза – це відкат якраз на шляху до євроінтеграції, в розумінні підтримки європейських партнерів і фінансування європейських партнерів, тому що це відсутність прозорості і поглиблення корупційних процесів в Україні.
Пані Юлію, чому ж все-таки люди вийшли на вулицю? От ви були учасницею попередніх майданів, які відбувалися в Україні.
Так.
То можете порівнювати між собою ці події, які відбувалися у 2004-2014 роках, і цей майдан, на який прийшла молодь?
Це різні процеси, але це процеси становлення держави насправді. І, чесно кажучи, для мене <laughs> це так само, знаєте, відчуття десь на якихось моментах відчаю і страху, який інколи накриває, але водночас і гордість за наших дітей сьогодні. Можливо, це моя суб'єктивна думка. Я багато зараз спілкуюся з молоддю, я багато спілкуюся з нашими колегами в різних регіонах країни, з експертами, які виходили на Майдан в різних куточках. Ви знаєте, ця молодь вийшла не для галочки, і точно не за гроші. І коли ви задасте питання більшості з них, я розумію, що є різні ситуації, ми говорили, да, що немає чорного і білого, є різні, але питання в людях, в конкретних людях. І це не в знеціненні і в маніпулюванні, а в прояві і розумінні кожної людини. Можна критикувати, але чи спілкувалися ті люди, які критикували, виходили на Майдан і спілкувалися з цими дітьми, задавали питання, чого вони там. Бо вони дають чіткі відповіді, чого вони там, на відміну від депутатів, які тиснули на зелену кнопку і приймали цей закон у Верховній Раді.
Пані Юлія, Ольга Палькова-Свірчевська, обласний координатор благодійного фонду «Сміливі відновлювати», написала на своїй фейсбук-сторінці, що протести у Чернігові частина молоді прийшла раніше і доєдналась до першого заходу, частина старечі долучилася до молодіжного двіжу, і поява політичних сил не завадила продовжувати. Ми ростемо над собою як політична нація. Василь Чепурний, почесний голова громадської організації «Просвіта», написав щодо слабкості роботи НАБУ і САП.
Якщо магазин погано працює, то міняють продавця і асортимент, а не закривають його. Це для тих, кому поняття незалежності, свободи європейського вибору завжди заважкі для сприйняття. Ну і на ваш погляд, чи справді ці протести демонструють зростання України як політичної нації, як зазначила пані Палькова-Свірчевська?
Ви знаєте, це ж достатньо <laughs> глибоке питання, і тут немає однозначної відповіді, і ми не знаємо, які будуть іще наслідки. Але це точно про зростання і суб'єктність людей в країні, попри складні обставини і війну. Бо сьогодні той досвід, який проживає Україна, ми не можемо брати і проводити якісь паралелі і аналогії, тому що цей досвід унікальний. Люди унікальні, досвід унікальний, ситуація унікальна. Методи війни, політичного впливу, комунікації, все змінилося. І ми не можемо діяти лінійно. І насправді ми останні 3 роки, особливо усвідомлені експертні люди, фахівці, аналітики, вони дійсно говорять про те, що є загроза цього внутрішнього розколу, і тому треба дуже обережно, ну, проводити ці внутрішні комунікації і регулювати ці процеси, але замовчувати це здатись без бою. Бо насправді ми говоримо про два паралельні фронти – внутрішній і зовнішній. І немає, що важливіше. Бо можна здати країну навіть без військових дій, ну, якщо у нас немає внутрішньої суб'єктності і зрілості як держави, як суспільства. І так само можна, ну, програти війну зовнішньому ворогу, ну, тобто, що так, що так, ми втрачаємо державу.
Давайте я все ж таки тоді поставлю вам уточнююче запитання. Тобто, як ви оцінюєте той факт, що протести проти ухвалення закону, от вони відбуваються саме зараз в умовах повномасштабної війни? І чи не вважаєте ви, що це може відволікати від основних викликів, пов'язаних з обороною країни?
Ні, я вважаю, що це дуже круто, те, що відбулося, спочатку, ну, нам страшно, бо ми не знаємо, які будуть результати, наслідки, як це вплине, але наша спроможність – це якраз здатність зберегти державу. Ну, тому що ми можемо недооцінювати певні речі і натомість втратити державу через те, що ті, хто захищає нас, наші Збройні сили, нікуди буде повертатися, бо захищати не буде чого. Бо те, проти чого ми воюємо, авторитаризм, відсутність правил, відсутність законності, відсутність свободи вибору, справедливості, вона буде втрачена. То що тоді вони захищають на сьогодні?
Тобто, якщо НАБУ і САП буде реорганізовано і підпорядковано Генеральному прокурору, Україна втратить що?
Україна втратить, по-перше, власну суб'єктність, вона втратить важелі впливу всередині, вона втратить підтримку Європи, ми втратимо курс до євроінтеграції, бо це є обов'язковою умовою, і ми отримували статус кандидата, і це один із елементів побудови цього євроінтеграційного шляху. Ми втратимо фінансову підтримку, ми втратимо довіру, ми втратимо суб'єктність, ми дуже багато чого втратимо. І ви от наводили там ще коментар стосовно того, що змінити керівника там НАБУ чи там структуру там чи ще. Треба просто трошки глибше подивитися на причинно-наслідкові зв'язки. Бо ми зараз говоримо не про НАБУ як просто структуру. Ми говоримо про інституційні речі і запобіжники. Це глибші питання. Питання впливу, реагування, прозорості процесів і уникнення ручного управління.
Іншими словами, ми не про один будинок говоримо, а про ціле управління архітектури, так, щоб це було зрозуміло.
Да. Так.
Чому ж все-таки люди вийшли на вулиці? Тобто, ймовірно, була раніше якась домовленість між владою і громадським суспільством.
Ну, <laughs> не знаю, чи була ця домовленість, чесно кажучи. Ви
Такий собі соціальний договір.
знаєте, ми ж багато зараз говоримо про приватно-публічний діалог, про оці домовленості. Насправді, чи є вони, ці домовленості, чи є певні так само і ознаки авторитаризму. Да? І це ж знову ж таки, чому це спривело? Ну, тому що вже ці певні ознаки перетнули червону межу, вже стали не ознаками, а фактажем, ну, того, що підтверджено на законодавчому рівні. І навіть коли люди вийшли на Майдан, і не був ще підписаний президентом закон, але ж він його підписав, і тільки тиск громадськості, да, коли люди почали розбиратися з питаннями, коли це все почало ширитися і створився оцей незалежний тиск, і цей інструмент є частиною якраз цієї незалежної системи, про яку ми говоримо, про принциповість, про інституцію і інституційну спроможність. Тоді пішла реакція влади. Ми ж розуміли, що могли бути різні сценарії. І ми, як люди, які живемо не інформацією, а знаннями, тобто переосмисленням різних процесів, інформації, джерел і так далі, можемо розглядати декілька сценаріїв розвитку подій. І це залежить від того, чи набереться критична маса, чи буде цей тиск достатнім для того, щоб ці зміни відбулися. І це про зрілість суспільства і спроможність суспільства.
Пані Юлі, це означає, що для того, щоб влада щось змінила, необхідно, щоб громадське суспільство вийшло на вулицю і тиснути на них.
Щоб вони реагували. Ну, тобто, ви знаєте, зараз така, я робила публікацію стосовно того, що на сьогодні, наприклад, чи розуміє кожен громадянин України, що для нас означає перемога. Це про що? Це про збереження кордонів, чи кордонів на який час зафіксованих, чи це про збереження людей, чи це про гідність, про що для нас перемога? Ви задайте питання, ну, так просто декільком людям навколо, і вони дадуть абсолютно різні відповіді. Якщо зараз ми ось задаємо питання нашим депутатам, які голосували за цей закон,
А потім прийшли до протестувальників на площі і стояли разом з протестувальниками.
ну, то вони розуміли, за що вони голосували, вони поверхнево виконували вказівку, чи вони просто не знали, але ж це люди, які, ну, впливають на долю країни, на долю громадян країни. Ну, тобто, чи мають вони відповідальність? Бо владу можна дати, а відповідальність дати не можна.
Пані Юлю, а протестувальники мають відповідальність за свої дії? Відповідальність же має бути не лише влади.
Абсолютно, відповідальність стосується кожного громадянина, кожної людини. І я вам скажу, відповідальності у тих дітей, які вийшли на Майдан, набагато більше, ніж відповідальності у людей, які тиснули кнопки, голосуючи за цей закон.
Як ви думаєте, як будуть в подальшому розвиватися ці події?
Ви знаєте, ці 3 дні дуже багато змінили у сприйнятті, у відчутті, в осмисленні. Я чесно скажу, я читала публікації і плакала інколи від розпачу, а інколи від захоплення позицією і силою наших людей. І я переконана і бачу, що нове покоління українців, яке мислить інакше, воно діє інакше, воно не пам'ятає страху минулих десятиліть, яке пережило закритість ковідних періодів і зміну певних систем, яке пережило такі військові події і Ці політичні тиски, зміни, інформаційні і так далі, воно наша надія і в них наша спроможність як держави. І наша задача не завадити, а допомогти. Нам всім важко, бо нам всім треба переналаштовуватись, нам всім треба бути не поверхневими, а докопуватися до першопричин. Бо якщо ми говорили тече дах, то якщо ми забілимо стелю, то ситуація не зміниться. І треба міняти або якось приналаштовувати дах в цілому. Да? Так само стосується це і наших державних систем. Бо з одного боку ми кажемо, що влада така погана, але ж хто цю владу обирав? Ну, це чия відповідальність? Не влади ж? Це ж відповідальність тих, хто робив цей вибір.
Пані Юлю, давайте ми з вами будемо робити підсумки нашої розмови. Ми говорили про протести в Чернігові, захист незалежності НАБУ та САП в умовах війни. Нагадаю, що у студії Юлія Заіка, керівниця Всеукраїнської громадської організації «Ліга ділових і професійних жінок України». І от в результаті, пані Юлі, ми зрозуміли, що НАБУ і САП – це структури як запобіжники, створені для того, аби контролювати владу. Після того, як було прийнято законопроект і підпорядковано НАБУ і САП Генеральній прокуратурі, люди вийшли на вулиці. А таким чином, це переважно молодь, люди показують, що вони незадоволені з нинішньою ситуацією. А що мали би ще зрозуміти після нашої розмови радіослухачі?
Дивлячись на реакцію і європейських партнерів, ну, якби <laughs> деяких світових лідерів, я можу сказати, що це показало спроможність і силу нашого українського народу. Думки розходяться, але ж все ж таки це говорить про розвиток демократії, про те, що ми недаремно сьогодні стоїмо за свою країну і що ми можемо будувати країну разом з нашою молоддю, яка сприймає, реагує і діє абсолютно інший спосіб. І наша задача – допомогти.
Тобто ви говорите про те, що громада може впливати на владу і контролювати владу.
Абсолютно, абсолютно,
І це говорить про що? Про те, що в Україні відбуваються демократичні процеси навіть у війну.
абсолютно. І це говорить про нашу суб'єктність, про те, що навіть попри надскладні обставини, які не переживала жодна країна світу, і ми проходимо свій унікальний урок і свій унікальний сценарій, головне не наступати на одні й ті самі граблі. Знаєте, вчора був коментар після моєї публікації, що Дружин змінюю, а ситуація тільки погіршується. Ну, якщо вже ми проводимо таку аналогію, то може бути безліч майданів, але якщо ми не робимо висновків і не розуміємо причинно-наслідкових зв'язків, і те, що змінюється ситуація кожного дня, обставини і люди, то, ну, ми не пройшли урок, і тоді нас б'є ще больніше. Я думаю, що ми гідно проходимо свої уроки, і важливо сьогодні владі переосмислити ситуацію і зрозуміти, що закритість ніколи не призведе до позитивних наслідків. І рано чи пізно влада змінюється. І що позиція Європи і демократичних спільнот про те, що не може все фокусуватися навколо одного лідера або маленької групки людей. Бо якщо зникає ця людина, зникає вся система, чи позитивна, чи негативна, як би там воно не було. А система має працювати попри зміни якихось складових. І от якраз органи такі, як НАБУ і САП, це такі одні з запобіжників. Звісно, у мене багато питань щодо ефективності їхньої роботи, але ж ми сьогодні говоримо абсолютно про іншу площину, інституційну, про перетин червоних ліній, про відсутність ручного управління, запобігання ручному управлінню і дослуховування до потреб, до ідей і нашого громадянського суспільства, наших людей, заради кого і заради чого ми сьогодні тримаємо цю країну.
Пані Юлія, наші колеги робили матеріал про події, які відбувалися в Чернігові на Красній площі. Там були представники громадських організацій, то це про те, що там виходила не лише молодь, так, а то після нашої розмови у людей може скластися враження, що школярі та студенти прийшли на Красну площу. А ви от спілкувалися з учасниками протестів, які відбувалися в Чернігові? Що вони вам розповіли?
Ну, думки різні, і ви ж так само зачитували, якби вони різні. І в цьому різноманітті якраз і знаходиться і шукається істина. Ну, тобто немає хороших і поганих. Коли ми говоримо про суб'єктність, ми маємо подивитися з точки зору різних ролей. Ну, тобто депутат, який приймає рішення, він дивиться з позиції там законодавчої впливу. Громадська організація з позиції захисту людей, розуміння їхніх потреб. Громадянин, вчитель, лікар, він дивиться з точки зору вузьких певних процесів. І якщо ми об'єднаємо різноманіття різних думок і побачимо цілісність системи, і як знайти таке рішення, від якого виграють всі, ми отримаємо результат, а не просто якісь лінійні маніпуляції. І коли сприймаються закони, те, що, ну, яку проблему ми маємо на сьогодні, це відрив від реальних потреб, розуміння стану спроможності тих чи інших регіонів, тих чи інших громад і їхньої спроможності. Ну, тобто, чи однакові умови в Києві, у Львові, ну, там на Львівщині, на західній частині України і Сумщина, Чернігівщина, Харківщина і так далі? Очевидно, що ні. Але ми діємо і в економічному, і в соціальному плані практично, ну, лінійно і однаково. І от коли на законодавчому рівні почують громадський сектор, почують людей, почують громади, коли вони стають суб'єктними, вони говорять, вони озвучують, вони артикулюють, от тоді ми будемо мати інший рівень взаємозв'язку, взаємодії, результату.
Пані Юлю, так громадськість, яка вийшла на Красну площу в Чернігові, та й взагалі молодь, яка виходила на протести в різних куточках України, вона перемогла?
Я думаю, так. Ну, ми сьогодні бачимо, ну, ще ми не бачимо фінального результату, але те, що вже зараз готується законопроект абсолютно з іншими протилежними речами тому закону, який прийнятий, очевидно, що це є результат. І ми маємо пишатися цим, і, відповідно, є реакція європейської спільноти. І ми всі дійсно боялися, щоб не було прям величезного відкату, а він є, і це має стати уроком і для президента, і для уряду в тому числі, да? Але в той же час вони і побачили силу нашого громадянського суспільства і те, що ми відстоюємо свої права і не даємо перетинати ті червоні лінії, які вже є занадто, навіть враховуючи, що ми перебуваємо в стані війни.
Ну, ми будемо на цьому завершувати нашу розмову. Повну версію програми ви зможете переглянути на YouTube-каналі Українське радіо Чернігів. А я дякую пані Юлю за те, що ви завітали до нашої студії.